З-під ног.
Благоустрій Кременчука від самого початку задіяно 30 чоловік. Ми прибираємо, допомагаємо людям застеклити вікна, винести скло. Ми устраняємо, все це робимо, все для наших містян. Наразі стараємося зробити все дуже швидко, тому що на вулиці незабаром буде прохолодно, тому треба все устранити в кратчайші сроки.
На місці події працює гуманітарна місія «Проліска», котра надає мешканцям Кременчуга, у котрих після ранкових подій повибивало вікна, двері, понівечило їхні будівлі. Ми надаємо від управління Верховного комісара ООН у справах біженців будівельні матеріали.